Насамперед, приїзд Володимира Зеленського до Давосу на Всесвітній економічний форум, і там вже прозвучали заяви, зокрема про те, що як Зеленський реагує на повідомлення чи заяви Трампа, чи його команди. Основний посил такий: він сказав, що ми хочемо завершити війну цього року, але не просто швидко, а справедливо. Що передувало цьому? Передувала заява Трампа, який почав говорити, що фактично обіцяти припинити війну дуже швидко. Ну і ми розуміємо, що тут є великі ризики, що хтось когось може заставляти йти на компроміси. Зрозуміло, що правда на нашій стороні, і заставляти тут треба точно Росію, тому що вона напала на Україну, вона посилає сюди зараз вбивць. І проти неї весь світ зараз має виставити всі санкції і заставити її заплатити за всі збитки, які були завдані Україні. Але ми ж маємо просто ще сенатора Марко Рубіо, який, власне кажучи, обраний на посаду держсекретаря, і він заявляв про те, що обидві країни мають піти на поступки. Які саме це будуть поступки, поки що ми не знаємо. У нас є свої червоні лінії. Ми точно не будемо робити поступки по території, від якихось територій відмовлятися ні в якому разі, ні від Луганської, ні від Донецької, ні від іншої області, ні від Криму ми не будемо відмовлятися. Ми точно не повинні відмовлятися від будь-яких репарацій, від зняття санкцій, тому що якщо санкції будуть зняті з Росії, це означатиме, що Росія знову буде посилюватися, нарощувати своє військове виробництво, і сюди буде летіти більше ракет, буде летіти більше дронів, і більше північно-корейських солдат будуть приїжджати сюди. Не знаю, за які гроші, а можливо, їм взагалі ніхто, в принципі, не платить.